Сотні тих, хто залишився без даху над головою, мітингують під адміністрацією. Люди прохають хоча б якоїсь допомоги. Кажуть, містечкові будівлі знищені вщент.
90% города знесло, ну як знесло, побило шифер втриня. В кого ще було фасади, вікна. Як мене друг розказує, пробило вікно насквозь градіна і пробило тюль. Це тюль можна пробити тільки в простому випадку, якщо вона буде натягнута. Її ж практично пробити невозможно.
Місцева влада вже провела позачергову сесію. З бюджету на ремонтні роботи виділили 500 тисяч гривень. Вони мали піти на реконструкцію водогону. Тепер цю мізерну для масштабів лиха суму поділять поміж постраждалими.
У нас одна катастрофа була, це з водою, тому що вони виділили б ці кошти зараз, які нам виділили на водоканал, аби обновити воду, виділили на стихійне лихо. 500 тисяч – це нічого.
До влади Городка вже звернулося більше тисячі жителів. Чи не усі вони просять кошти на відновлення перекриття у будинках.
Було значить, 1500 заяв, з них оброблено приблизно 400, і це попередні дані це 22 тисячі листків шифера. При ціні шифера навіть по 100 гривень, якого немає, це більше 2 мільйонів, а їх потрібно приблизно до 80-90 тисяч листків шифера.
Обласна влада нині підраховує збитки. Про остаточну суму поки не йдеться. Це має з'ясувати спеціальна комісія. Допомогти усім в адміністрації не беруться. Та перші кроки для постраждалих уже зроблені.
З міського бюджету виділено Городоцького 500 тисяч гривень на ліквідацію наслідків стихійного лиха. З районного бюджету виділено 500 тисяч на ліквідацію стихійного лиха. На соціальну сферу, значить, з районного резервного фонду виділено 1000 листків шифера для проведення перепокрівлі. Проводиться обстеження дійсних витрат.
За результатами перевірок обласна влада пообіцяла виділити кошти для постраждалих районів з резервного фонду. Тетяна Москальчук, Олександр Галян та Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».